Івано-Франківський медуніверситет відновив роботу кафедри військової медицини. Її закрили п'ять років тому. Така тоді була стратегія розвитку держави, коли вважали, офіцери запасу не потрібні. Час показав, це було помилкове рішення.
Майже рік, якщо я не помиляюся, ми от вже в цих переписках, в цих клопотаннях, і ви бачите сьогодні, ви тут присутні на цій кафедрі, що це не просто декларація про наміри, а це вже те, що є готово, і ми готові вже проводити тут заняття. Ми і проводимо вже з першого, з другого лютого ми проводимо заняття для першого, другого курсу, правда, на елективних курсах, які вони набирають години для того, щоб стати офіцерами запасу.
Військова медицина стала невід'ємною від невідкладної допомоги та медицини катастроф. От тільки різниця в тому, що від того, де знайдено пораненого військового, залежить оперативність та якість надання першої медичної допомоги.
Надати допомогу на полі бою досить важко, і то, що там ми учимо, це, звичайно, не то, що реальність. Ну, хоча б людина знала, що треба зробити. Нема такого загального рецепту, що ми можемо зробити то, то, то. Ми учимо класики, можна як повернути його, як підповзти до нього, як його можна там перетиснути, як його там, щоб він не, не задихнувся, зупинити кровотечу. Але це буває досить складно іноді.
Затрати на відновлення кафедри були чималими. Придбали не лише обладнання, а й муляж. За допомогою комп'ютерної програми студенти вчаться надавати серцево-легеневу реанімацію.
Чи це буде гострий коронарний синдром, чи це буде раптова коронарна смерть. Ну, в будь-яких випадках, навіть якщо це ж саме якась алергічна реакція, також ми приступаємо до серцево-легеневої реанімації, чи це є ураження електричним струмом. У таких випадках ми приступаємо до серцево-легеневої реанімації. Тобто, коли наш пацієнт перебуває в стані клінічної смерті.
Валерій Левченко каже, навчання на кафедрі вже проходили волонтери, загони С Б У та О М В С. Ступінь підготовки всіх різний. Головне зрозуміти, від вчасної та кваліфікованої першої допомоги залежить життя людини.
два відсотки поранених в кінцівки в лавах під час Другої світової війни в лавах, таки по статистиці радянської армії на той час, то загинуло від кровотеч. Це, здається, поранення в кінцівки. Здається, що там накласти жгут чи притиснути пальцем. Вроді це просто, але розгубленість, непідготовка, нерозуміння, що це там відбувається. Тому це приводить до, приводить до таких іноді фатальних наслідків.
Повноцінно кафедра військової медицини почне готувати офіцерів запасу з нового навчального року.